Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монети України 50 копійок 1992 року. Перший штамп, тонкий тризуб. Тут кілька різновидів монет. Монети виготовлялись з латуні. Гурт монета має крупний 7 насічок. Ось так він виглядає, даний гурт. На аверсі монет зображено по центру тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі монет напис по центру 50 копійок та по колу ягоди калини, зібрані у 8 ячейок. Є різні підвиди та підштампи монет. Ціннішими є монетки, які мають більш грубшу кайомку, такий гурт, ось так як у цієї монетки. Як бачимо, з інших монет більш тонший гурт, в неї більш грубший. Ціна на такі монетки розпочинається від 10 доларів за одну монетку. Є також різні види підштампи. Ціни на чотирьохягідники розпочинаються приблизно від 1-2 доларів за одну монетку. На браки від 3 доларів і повороти також від 3-5 доларів. Найдорожчими є, звичайно, це монети, які виготовлені не з латуні, з будь-якого іншого металу, алюмінієвої бронзи, мідні сплави та магнітні метали. Ціна на монетки розпочинається від 150 доларів. Виглядати вони будуть приблизно ось так формат, як видно, відрізняються від звичайних латунних. Також є цінними браки аверс, аверс, реверс, реверс та поворот у 180 градусів. Якщо вам попаде брак аверс, аверс, це буде монетка з обох сторін з тризубами виглядати. Якщо реверс, реверс, на монетці буде напис по 50 копійок. Ціна на таку монетку договірна і розпочинається від 200 300 доларів за одну монету. А якщо буде поворот у 180 градусів, то ціна буде розпочинатися від 400 доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю, або залишайте в коментарях реквізити, як з вами зв'язатися, в кого є цікаві монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.